Вітаю на своєму каналі. Трошки специфічне відео. Я хочу порівняти різні види дозуки, які у мене є. Отже, це найбільш топова моя ножівка Z S O, толщина пропилу нуль цілих чотири десятих міліметра, товщина полотна нуль цілих три десятих міліметра. Трошки менша, але з такими ж параметрами ножівка Какурі сто п'ятдесят міліметрів, тут більше, двісті десять. Е, так, і нещодавно у мене з'явилася ось така ножівка з Китаю, з AliExpress. Звичайно, по цінах то це в рази дешевше. І мені просто захотілося протестувати і попробувати в роботі ось такі дешеві варіанти ножівок і з'ясувати, чим вони відрізняються від японських, які зроблені безпосередньо в Японії, від більш дешевого варіанту. Отже, спершу переваги цієї ножівки. Вона значно дешевша. Якщо ця ножівка більше двох тисяч гривень, п'ятдесят доларів, то ця навіть десять доларів не коштує. Тут значно товстіша сталь. Зараз поміряємо. Тут полотно нуль п'ять, а пропил нуль сім міліметра. Тобто майже в два рази товстіше полотно. Але е, зубчики вони загартовані і гострі, і, в принципі, з е, своєю задачею пиляти вона справляється. Ще відносно плюсу те, що вона трошки ширша, більша, і нею можна працювати з більшими пиломатеріалами. Тепер відносно мінусів. Вона прийшла в розібраному вигляді і була проблема скласти її. Тобто тут паз для того, щоб вставити сюди обушок з ножівкою, був менший і врешті-решт я її удачно розколов. Поки я це все забивав сюди, саме полотно відносно обушка зсунулось, і цей гвинт теж було проблемно вставити. Прийшлось підтягувати різними там способами, вирівнювати отвори. І після цього вкручувати фіксуючий гвинт. Ну, він виступає, тут ця гайка, тому теж воно якось не дуже добре. Тобто це перший прокол, не відповідає товщині обушка, отвір в ручці для того, щоб це все вставити, змонтувати. Далі, оскільки вона значно жорсткіша і тут є розведення, вона трошки гірше працює з магнітним суслом. Якщо взяти магнітне сусло з цією ножівкою, то тут фактично в двох площинах виходить Прямий кут або, ну, в деяких випадках, якщо десь спішу, то може бути якесь мінімальне відхилення. То тут уже відхилення значно більше. Ця ножівка, вона більш жорстка і десь в процесі роботи відбувається невеличке відхилення, їх накопичення і, відповідно, різ виходить трошки косим. Якщо взяти планочку, то по стуслу виходить так більш-менш перпендикулярно, а от отак воно трошки з'їжджає в цю сторону. І чим більше товщина планка, тим вона е, більше ця похибка, відповідно. Е, ну, я взяв її так чисто попробувати за такі смішні гроші порівняно з японськими ножівочками. Ну, скажімо так, для чорнової роботи вона підходить. Е, різ дає трошки грубший, ніж ця ножівка. Ну, і тут крок теж більший, тут двадцять п'ять чи двадцять чотири на один дюйм, а тут сімнадцять, здається, на один дюйм. І відповідно до цього і значно жорсткіша поверхня. Але, е, скажімо так, вона виправдовує себе ціною і те, що її можна використовувати для чорнових робіт. А ці вже залишати, відповідно, для чистових робіт, для більш точних робіт. Тому е, я думаю, що вона може бути в майстерні і вона знайде своє застосування. Єдине, що ще не знаю, я наскільки довго прослужать зубчики. Написано, що тут сталь ес ка п'ять. Е, ну, тут я вже полотно міняв, попереднє полотно прослужило мені чотири роки. Я її використовую для різноманітних дрібних робіт, а також для куміко. Ну, а цю вже купував пилку безпосередньо для куміко, і її, крім куміко, її ніде не використовую. Тому це в мене така універсальна ножівка для чистових робіт, це в мене для куміко, а це в мене буде для чорнових робіт. На цьому відео буду завершувати з таким невеличким оглядом, аналізом Дозукі з AliExpress і її порівняння. Кому цікава дана тематика, підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього ще не зробив. Залишіть, будь ласка, свій коментар стосовно даного питання. Буду вдячний за поширення та вподобайку. До наступних зустрічей.